Ну, активна кампанія по збиранню, вона в розпалі, вже зібрано там більше 10 мільйонів тонн ранніх зернових. Звичайно, що спека додає свої труднощі, але я б не сказав би, що вона дуже відзначається негативно на ранніх зернових, які активно сьогодні збирають. Більша ситуація зі спекою буде відображатися по збору ярих культур, зокрема, якщо ми говоримо про сою, про кукурудзу, про соняшник, тому що в них іде зараз якраз запилення, цвітіння, і, власне, ця спека, вона дуже сильно перешкоджає розвитку відповідно культур. Я так скажу, соняшник взагалі при температурі там більше 30-32 градусів він призупиняє свій ріст. Тобто ми фактично можемо розуміння, що може бути соняшник не набитий достатньої кількості насіння, відповідно, це буде зменшувати кількість зробленої з нього олії, як наслідок цієї спеки. Та сама ситуація з кукурудзою, вона горить. Більше того, у нас такі труднощі, що почалися з травня місяця, по, наприклад, південно-східних регіонах дуже мала кількість опадів випала, і там, якщо при нормі має бути там відповідно, скажімо так, ну, в залежності від регіону, але в середньому випадали не більше там 15-20, в кращому випадку 50% від норми. Відповідно, це все негативно відобразилося. І вже зараз ці тиждень спеки, ну, додаткове навантаження. Що стосується загальних показників, які, ну, там призведуть до того, що ми зберемо через цю спеку, ну, зараз важко констатувати, але в цілому можемо сказати, що в середньому врожайність зернових олійних культур в Україні сягатиме порядка 76-77 мільйонів тонн. Але, знову ж таки, переоцінку наслідків цієї спеки, я думаю, що десь в другій половині серпня можна буде більш деталізувати. Площі не були більше засіяні, навпаки, у нас, наприклад, під озимі культури під час осінньої кампанії зменшилось порядка менше на 1 мільйон гектарів землі. Це пояснюється питанням війни, зрозуміло, відсутністю фінансових коштів товаровиробників і те, що по значній кількості зернова група працює в збиток, і багато хто там вирішив, наприклад, засіяти більше ярими культурами, на власно зберігши землі там під ріпак, сою, соняшник, кукурудзу, ну, олійні культури в більшою міру, тому що вони були більш маржинальні в ціні, і якщо ти вирощував, там, диверсифікувався і мав можливості не тільки зернову, а й олійну групу, то за рахунок олійних ти перекривав ті, скажімо так, убитки, які ти ніс через низьку ціну на зернові. Тому, в принципі, якщо дивитися в цілому на територію України, то якихось там радикальних змін не відбулося. В принципі, вирощуються всі ті самі звичні культури, які йдуть на зовнішні ринки, тому що ми в аграрному напрямку є експортно орієнтованими, відповідно, те, що ми вирощуємо, більшою мірою спрямовується на зовнішні ринки, тому від того, яка ціна на зовнішніх ринках, на ті культури, в принципі, орієнтуються товаровиробники.
Якщо дивитися на цінову позицію продуктового кошика, то в принципі з проблемою з генерації світла, тобто її відсутністю, ми вже бачимо здорожчання цін по ряду продукції, зокрема це м'ясна продукція, молочна продукція, хлібобулочні вироби, це те, що задіяно додаткові інструменти альтернативних вид енергетики, тому що, наприклад, по молочних фермах вже за рахунок того, що там, наприклад, доїння і охолодження, це все електризовано, використовуються великі генерації в вигляді там генераторів, які мають давати більше 100 кВт, вже собівартість там здорожчала більше ніж на 5%. Відповідно, ланцюжок таких дій по росту цін, він там супроводжується від логістики до мережі, яка це реалізує. Тому тенденція на липень, серпень, вона буде відображати, ну, стан речей, які будуть відбуватися в енергетиці. Ну, але також там слід зазначити, що питання інфляції також буде важливе, як буде впливати інфляція на ріст на продукти харчування, валютна відповідна ситуація, співвідношення гривні до долара. Все це, в принципі, формуватиме той показники виду продукції, яку ми будемо бачити. Якщо дивитися там, наприклад, по овочевій групі, то в нас навпаки зараз ситуація буде покращуватися, тому що буде з'являти більше пропозицій під відкритим ґрунтом. Дуже важливо, щоб у нас дійсно зерновий коридор працював, тому що він забезпечив протягом 10 місяців, умовно, з серпня минулого року до травня цього року, ну, досить таки серйозні експортні потенціали. Більше 37,5 мільйонів тонн зернової аграрної продукції було вивезено. І, в принципі, плани щодо розвитку коридорів, морських коридорів одеських, вони дійсно є такими, що ставлять перспективу, тому і аграрії активно входили в поля на час весняної кампанії, розуміючи, що те, що вони виростять, зможуть реалізувати і продати.